Друзі, вітаємо! Сьогодні ми завітали в гості до Тетяни Морару. Це наш постійний клієнт. Перший раз ми познайомитися вирішили. Ну і показуйте своє володіння.
Показуємо. Ми вирощуємо зараз на даний момент червоний салат Кармезі, це сорт X2. Нашій розсаді вже десь 2 тижні, чуть більше, десь днів 16. Така розсада у нас росте молоденька. Через тиждень, 10 днів ми вже будемо висаджувати на постійне місце теплиці, в неопалюваній теплиці. Висіяли новий салат, левістро, теж багатенько, так, зелений. Це також в неопалюваній теплиці, які будуємо, почали будувати. І готуємо роботи, як теплиці ще не готові, але роботу робимо, щоб дедлайн робимо собі, щоб встигнути все зробити. Ось.
Торфік, я так розумію, GP1, так?
Да, ваш торф, що ми працюємо з вами, вже маємо сходи перші, це ми сіяли 3 дні тому.
Так, красота.
Да, і вже перші сходи маємо. В себе на каналі я показувала, як ми це все робимо, сіємо, <laughs> як працюємо. І працюємо, <laughs> тому що сезон іде вроді до завершення, але ми йдемо вперед.
Ну, супер.
Ось так.